Ми ж не знали цього.
Намагався віддати передачу Дмитру. Чудова зараз комбінація. На Шарапова доходить м'яч. Проти Шарапова грає Кучерук. Шарапов пробиває, закручує і чудово зараз рятує зараз команду Old Boys Nules голкіпер. Навіс до карного майданчика. Перший на м'ячі все ж таки гравець команди «Зміна». Голкіпер відбиває і чудово зараз грає голкіпер. Все ж таки зіграв на випередження. Зріз Микита не зумів дістатися до м'яча, який відскочив від землі. І тепер же Old Boys Nules в атаці удар. Не виходить удар. І Литвінчук на Стамбуляка. Стамбуляк. Ліворуч на Кучерука. Кучерук вже в карному майданчику. Кучерук буде робити простріл. І голкіпер забирає м'яч до рук. Литвинчук проходить центром. Віддає передачу ліворуч на Дмитрика. Дмитрик пробиває відразу по воротах. Невдало голкіпер впорався з м'ячем на відскокі ледь не м'яч. Але помиляється зараз Якубець. Тепер же в атаці команда «Зміна Ю-19». Хоча й з запізненням, але показує арбітр, що було положення поза. Боротьба у нас. Помиляються зараз захисники, але досить вдало підстрахував голкіпер. Стандарт виконують господарі. Навіс. І відбивається гравці. Буде, напевно, все ж таки удар від Грибеневича по воротах. Так і є, пробиває Грибеневич, але вище воріт йде м'яч після удару 15-го номера команди «Зміною 19». Помиляється Іщенко під час передачі Бедриківського, перехоплення від команди Old Boys Nules. Дмитрик пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару 9-го номера команди. Ілляшов помиляється, але підбирання за Дмитренком. Дмитренко, Грибеневич виборює м'яч Дмитренка, віддає передачу на забігання Іщенка. Іщенко налаштовує під удар, пробиває Іщенко і над поперечкою проходить м'яч після удару 40-го номера команди. Дістається до м'яча Шарапов, прокидає. Шарапов в карному майданчику вирізає Шарапов, але не влучає по воротах. І на цьому розпочався у нас другий тайм між командами Old Boys Nules і «Зміна Ю-19», дубль команди. Рахунок після першого тайму так і не був відкритий. У нас нулі на табло.
Зараз удар по воротах і з перших ж хвилин забиває команда Old Boys Nules. Чудовий удар Литвинчука, не очікували ніхто, навіть і голкіп. Розпочався у нас другий тайм між командами Old Boys Nules і Зміна Ю-19, дубль команди. Рахунок після першого тайму так і не був відкритий, у нас нулі на табло. Підбирання за Стамбуляком. Стамбуляк йде в обіграш, пробиває Стамбуляк і вище воріт б'є 10-й номер команди Old Boys. Від команди Old Boys Nules. Навіть лягає один гравець на газон. Пробиває Грибеневич, закручує і голкіпер все ж таки переводить м'яч на кутовий. Передача надав можливість Дмитрику дістатися до м'яча. Передача проходить на Бабічука. Бабічук йде в обіграш проти Ілішова. Бабічук викручує до карного майданчика. Передача на Яринича. Удар зараз гравця команди Зміни Ю-19, але м'яч йде на дворі. Баженов. Мендриківський намагався зробити скидку, але м'яч пішов за межі. Невдало грають захисники команди Зміна Ю-19. Дмитрик не забиває зараз. Чудово грає Мартиненко, все ж таки встигає. Простріл і м'яч в сітці воріт. Не зуміли все ж таки захисники відбити цей стандарт. І рахунок стає 2-0 на користь команди Old Boys Nules. Дмитренко віддає передачу на Дзюбу. Дзюба праворуч на Баженова. Баженов на Дмитрика. І Дмитрик забиває все ж таки з другої спроби. Підлаштовується Дмитрик на удар. Зумів спочатку Лінчук завадити Дмитрику відразу. Дмитренко віддає передачу на Дзюбу. Дзюба праворуч на Баженова. Баженов на Дмитрика.
Снус виборює зараз м'яч гравець команди «Зміна». Чудова передача на Масюка. Масюк з м'ячем далеко відпускає Масюк. І голкіпер команди Old Boys Nules виходить і відбирає м'яч до рук. Пробиває пенальті у нас Стамбуляк і робить рахунок 4-0. Снус. Коли пропустили, не зумів витримати натиску, так би мовити, почали відкриватися гравці команди «Зміна». Був простір, удар, Грибеневич і прекрасний гол зараз. 15 номер команди «Зміна» Ю-19 з дальньої відстані. Лівою Снус. Коли пропустили, не зумів витримати натиску, так би мовити, почали відкриватися гравці команди «Зміна». Розуміє, що вже навряд чи вдасться їм змінити результат цього поєдинку. Пробиває зараз Дмитрук і забиває. Вільно залишили захисники команди «Зміна». Розуміє, що вже навряд чи вдасться їм змінити результат цього поєдинку. Буляк, перехоплення. Грибеневич розганяє атаку команди «Зміна 19». Вирізає передачу праворуч, доходить вона до партнера. І повз ворота пробиває Шарапов. Можливо, все ж таки було віддавати. Відбиваються гравці команди Old Boys Nules. Голкіпер ледь не помиляється, але все ж таки зумів наздогнати. Тільки віддає передачу на забігання Дмитренка, але засильна передача. І на цьому завершується поєдинок перемоги команди Old Boys Nules.